З приходом осені чи весни дим від спалювання трави чи листя видніється з багатьох приватних господарств. Саме спалювання сухої рослинності, стерні та сміття є основною причиною пожеж в екосистемах. Робити це категорично заборонено. З року в рік ДСНС проводять профілактичні рейди, розповідаючи людям про це.
Зараз є багато трагічних випадків, коли люди випалюють траву, потім можуть вдихнути дим, впасти та отримати опіки, несумісні з життям. Також може загорітися і поле, і город, і хата.
Це ми розуміємо.
Тому тримайте листівку, і за це зараз є покарання адміністративне.
<laughs> Ну, добре, палить не будемо, ми знаємо.
Тому можемо накласти штраф. Так.
Але розповіді та листівки попередження часто не допомагають. А здавалося б, контрольовані полум'я швидко втрачають контроль і призводять навіть до летальних випадків.
Як приклад, трагічний випадок стався в селі Анисів Іванівської територіальної громади Чернігівського району. 87-річний чоловік випалював суху рослинність, впав та отримав 100% опіків тіла. Його доставили до лікарні, де він згодом помер. Також був випадок, коли жінка випалювала суху рослинність, також вдихнула дим, впала та отримала 40% опіків тіла. Її також доставили до лікарні, де вона зараз і знаходиться.
У 2023-му вже зафіксовано понад 500 пожеж в екосистемах. Під час цього профілактичного виїзду в Чернігівському районі рятувальники виявили порушника. Йому прямо на місці виписали штраф. Саме вони зазвичай найдієвіші.
Рятувальники наголошують, за спалювання сухої рослинності є адміністративна відповідальність. На правопорушника буде складено адміністративний протокол за статтею 77.1 частина 1 самовільне випалювання сухої рослинності, що тягне за собою накладання штрафу на громадян на суму від 3060 гривень до 6120 гривень, на посадову особу від 15 300 гривень до 21 420 гривень.
Спалюючи сухостій чи сміття, ви не приносите користі ні собі, ні природі. Навпаки, можете нанести великої шкоди. Рятувальники вкотре нагадують про небезпеку і відповідальність за такі дії. Якщо пожежа таке трапилася, телефонуйте за номером 101.